Доброго-доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І з вами знову я, Ліда. І у нас сьогодні двадцять восьме травня, неділя, чудова-чудова погода, п'ятнадцять або шістнадцять градусів, уже тепло, на сонечку прям ще більше. Хочеться роздітися, ходити в футбол, коли заходиш в затишок, то така свіжість, віє свіжістю. Ми зараз вирушили в якусь таку цікаву теж подорож, як завжди, як кожної, кожного тижня, кожної неділі. Підемо в якесь чудове місто, я ще не знаю куди. Валік щось придумав. Ми зайшли в магазин, купили води і бутербродчиків. Я купила собі морозиво. Це буде перше морозиво в цьому році. Ось таке. Е, і все, вирушаємо, беремо вас з собою. Е, не сумуйте, пишіть в коментарях, чи подобаються вам такі е, влоги, коли я вам показую, де ми ходимо, що ми тут бачимо. Тому що, можливо, комусь буде цікаво. А я собі залишаю це для пам'яті, тому що зараз передивляюся навіть зимні наші якісь такі прогулянки, і дуже цікаво. Незрозуміло, що буде завтра, що буде через тиждень, через місяць, через рік. А так для пам'яті дуже добре, що у мене виникла така е, ідея, тобто мама мене до неї підштовхнула, і тепер у мене є свій канал. Тому запрошую всіх до перегляду. Будемо з вами трішки розмовляти, дивитися краєвиди гарні. Ну і проведемо час разом.
Дивіться, яка гарна поляна. Всі люди йдуть тут по дорозі. Я так думаю, що там буде вхід в якийсь такий національний парк, як завжди. Тут у нас він один, Татржанський національний парк. Я так думаю, там буде вхід і там вже будуть такі гарні краєвиди. Хоча і тут вже дуже гарно, дуже. Зараз Закопане і околиці грають новими красками, тому що все зелене, дерева нарешті позеленіли, листочки на них вийшли, тому по-новому все. Дуже гарно, любимо такі прогулянки, особливо коли тепло. Зимою теж любимо. Ну а коли тепло, то взагалі такі відчуття по-іншому все. Так, зараз ми дійшли до входу а, в парк. Напевно, треба буде купити білетик. Ну, я так думаю, це буде стандартно, як ми завжди платимо. Десь дев'ять злотих з однієї людини. А, тут у нас паркінг, а, багато таких сувенірів. Так можна з'їсти морозиво, попити кави, з'їсти сирочок і все. І можна йти далі гуляти. Цікаво. Каса.
Не. Вот.
Так, як я й говорила, ми прийшли в Татржанський парк народовий. Зараз купимо білетик в касі тут. І вже підемо кудись вперед. Угу, така зупинка стильна. Вхід до, на територію парку дев'ять злотих з однієї особи, вісімнадцять з двох. Все. Пішли гуляти.
Кстати, с- рекомендую.
Так, дивіться, як все цивільно. При вході такі туалети. Біотуалети дуже цивільні зовнішні.
Тут перед нами Гівонт, найвища гора. До неї ще йти годину. Ну, ми не будемо підніматися на Гівонт, звісно. Ми прийшли сюди, на цю поляну, долину. Тут зараз відпочинемо, зробимо фоточки, погуляємо трішечки і назад. Так, ну що, значить, ми посиділи, з'їли по бутерброду, випили кави і помилувалися ось такою красою. Всі люди сидять, засмагають, тому що на сонечку дуже спекотно. І все, ми вже вертаємося додому. Зараз у нас буде такий, така дорога в тридцять п'ять-сорок хвилин. Спускатися швидше набагато, чим підійматися, ну, це зрозуміло. От, і вже коли зійдемо, то, може, в парку до вас включусь. Хотіла з вами поговорити, дещо розповісти вам. Ну, а якщо не включусь, то вже тоді в наступному відео. Подивимося, як у нас буде по часу, як у нас буде по, <laughs> по настрою. Щось мені знову хочеться морозива. Сьогодні день морозива. Може, з'їмо ще по морозиву? М? М? Як ти думаєш?
Може бути.
Може бути. Може бути, а може й не бути. Так, значить, ідемо. Дорога така гарна. Ой, можна навіть ногу підвернути, якщо бути необережним. Можна навіть її зламати. Тому краще дивитися під ножки, куди йдете. І на цьому маршруті, знаєте, що мене більше всього дивує? Тут і мені подобається. Тут дуже багато ось таких а, водойм. Водойм, не знаю, як воно правильно називається, вибачте, напишіть в коментарях.
Річка.
Ну, це якісь такі річечки, які сходять з гір. І саме на цьому маршруті їх дуже багато. Отак от іде дорога, і рядом іде збоку така річечка.
Вот.
Дуже гарно. Дуже багато на цьому маршруті також е, з дітками. Людей з дітками, з маленькими, з колясками, тому що він такий рівний.
Довго.
Е, не такий, як минулий там, де ми ходили.
Доволі трошки віддихаю.
Е, і тому Е, діт- з дітками саме те, що потрібно. Е, По всій дорозі розставлено дуже багато лавок, на яких ти можеш посидіти, відпочити. А також ще є такі дерева, які попадали, е, і вони теж так вздовж дороги, теж можна сісти, посидіти і відпочити. Тобто на будь-який вік, на любе здоров'я, в принципі, ця дорога підходить. Тому якщо е, ви плануєте таку якусь е, прогулянку у нас в місті і думаєте, що тут тільки гори, гори, а ви вже, наприклад, не зможете подолати гори, то тут теж можна е, спокійно відпочити, насолоджуватися і, в принципі, помилуватися навіть е, не, не, не такому крутому підйомі.
Бігом на мост.
No idźcie tak, bo to tak nie da już wam za te ręce. Co ty masz? Kol?